Вітаємо вас! Сьогодні студія дитячого телебачення в мальовничому селі Токарівка Жмеринського району. чотирнадцятого серпня у свято Маковія або Медового Спаса на березі річки серед мальовничої природи колектив «Берегиня» разом з односельчанами частували гостей національною їжею, охоче ділилися рецептами старовинних страв, які готували в селі ще понад сто років тому, і радували своїми неймовірними голосами. У цьому році зразковому народному фольклорному колективу «Берегиня» виповнюється двадцять два роки, але насправді мелодійна народна пісня живе у серцях цих жінок і чоловіків вічність, бо з уст в уста передається крізь покоління. Жмеринська газета і вихованці студії дитячого телебачення побували в гостях в селі Токарівка, записали рецепти старовинних страв і фольклорні пісні. Про все розповідаємо нашим читачам.
Ми хочемо вам розповісти про дивовижних людей села Токарівка та про фольклорний ансамбль «Берегиня», який зберігає національні традиції та знає понад триста народних пісень.
Коли у школі на уроках літератури ми вивчаємо календарно-обрядові пісні, читаємо тексти з підручників чи слухаємо в телефоні запис – це одне. А коли нам доводиться записувати слова пісень з уст справжніх берегинь, це неймовірний досвід і враження, які залишаються на все життя.
Фольклорному колективу двадцять два роки. Ми в репертуарі до трьохсот пісень різного жанру. Соціально-побутові пісні, патріотичні, історичні, чумацькі, козацькі, різні пісні. Люди співають, відповідальні люди, такі, що знають багато старовинних обрядів, звичаїв. Сьогоднішній день ми присвячуємо культурній спадщині, показували старовинні українські страви, виконували пісні.
Велич української пісні живе в пам'яті і устах кожного учасника фольклорного колективу, які не уявляють свого життя без пісні. Галина Пилипівна Дякова готує затірку або щіпанці, змішує тісто на воді і молоці, додає щіпку солі, і доки руки міцно працюють, в пам'яті мимоволі постають слова із пісні.
Мала мати дочку, одну одиночку, та й віддала дочку одну одиночку на чужий край стороночку. Та й віддала дочку одну одиночку на чужий край стороночку.
Лежні голубці, вареники, затирка, урванці, паляниця з маком – понад п'ятдесят національних страв приготували місцеві господині села Токарівка.
Замішане тісто Галина Пилипівна дрібненько рве на шматочки різної величини і кидає в окріп, помішує і за кілька хвилин дістає та присмачує шкварочками з цибулею. Доки щіпанці готуються в казані на вогні, Галина Охрімовська розповідає секрети приготування паляниці з маком та шуликів, традиційної обрядової їжі, спечених коржів, поламаних на дрібні шматочки, в макітрі, залитих медом та розтертим маком. А чи знали ви, що про шулики або ламанці згадував у творі Енеїда сам Іван Котляревський, твір якого проілюстрував наш жмеринчанин Анатолій Базилевич?
Тут їли різні потрави, і все з полив'яних мисок, і самі гарні приправи з нових кленових тарілок, свинячу голову до хріну і локшину на переміну, потім з підливою індик. На закуску куліш і кашу, лемішку, зубці, путрю, квашу і з маком медовий шулик.
Учасники колективу «Берегиня» не просто співають українські народні пісні, а саме зберігають в пам'яті календарно-обрядові пісні зимового, літнього і весняного циклів. Володимир Підгаєць, Олександра Пачук, Віра Заточна, Галина Д'якова, Надія Варцаба, Віра Варцаба, Наталія Підгаєць, Валентина Шпак, Тетяна Оранська, Валентина Романюк, Вікторія Оранська, Катерина Ставнічук, а віднедавна ще й Тетяна, Олена та Алла передають з уст в уста тексти старовинних пісень і вчать дітей і молодь не забувати фольклору і традицій. Колядки, щедрівки, веснянки, гаївки, купальські, жниварські, русальні, історичні пісні, козацькі, чумацькі, родинно-побутові, колискові та весільні, жартівливі коломийки, понад триста народних пісень знають на пам'ять учасники колективу «Берегиня». До війни фольклорний колектив активно брав участь у різних конкурсах, підкорював першість всеукраїнських пісенних фестивалів, а нині об'єднують зусилля у підтримці Збройних сил України.
Хочеться сьогодні, перш за все, подякувати нашим славним Збройним силам України, нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу державу. Ви знаєте, що без минулого немає майбутнього. Треба зберігати ці народні традиції, українську пісню. І хочеться вас привітати з цим чудовим святом Медового Спасу, побажати всім здоров'я, благополуччя, натхнення, терпіння і, звичайно, миру і перемоги.
Українська пісня – душа українського народу, яка поєднала у собі його історію, мораль, мрії та прагнення. Пісня оспівує те, що важко передати просто словами. Її чарівна сила здатна поєднувати серця, розраджувати у важку хвилину, надихати, споріднювати душі і вести до перемоги. Вона проста і водночас всесильна. У пісні материнська ніжність біля колиски дитини, козацька мужність, вірність, любов. У пісні величне, трагічне й героїчне минуле народу. Любимо тебе, українська пісня, звучи й надалі крізь віки.